Це у розпалі чемпіонат України з гірськолижного спорту. Незважаючи на малосніжну зиму та теплу погоду, спортсменам таки вдалося продемонструвати свої навички.
Ми зараз знаходимося на горі Кресія. Це у нас ми проводимо сьогодні чемпіонат України з гірськолижного спорту. У нас сьогодні приймали участь і особи з вадами слуху, і слабобачущі, і з порушенням опорно-рухового апарату. Сьогодні у нас дисципліна була слалом гігант. По результатам, в принципі, досить очікувані, як і в минулих роках.
Гігантський слалом. Кращих у цій дисципліні визначають на цих змаганнях. І хоч це вважається технічним спуском, швидкість тут шалена. Спортсмени жаліються на погоду та м'який сніг, але і це не завадило гідно провести змагання.
Сьогодні погода така, сніг м'ягенький, ну нічого, важко було, недобре проїхав, але зайняв перше місце. Ми стартанули в 8:15. На першу спробу я проїхала доволі нормально, другу так само, але по результатам я <laughs> незадовільна. Треба працювати, багато працювати. М'яко, сніг дуже м'ягенький. Ну, таке.
Більшість спортсменів зізнаються, гігант є найулюбленішою дисципліною.
Гігант.
А чому саме?
Мені подобається більш великі відстані, а слалом це коротка відстань і не дуже. Гігант більше. Ну, слалом трошки важкуватий. Гігант подобається найбільше.
Я люблю займатися гігантом. Це швидкість, треба вчасно спіймати. Це вже змагання зі слалому. Незважаючи на плюсову температуру та дощ впродовж усього дня змагань, спортсмени на висоті. Швидкісний спуск за звивистим маршрутом полюбляють чимало спортсменів саме за адреналіністість цієї дисципліни.
Це для мене, це швидкий, а гігант великий не цікавий, довгий ні. Мені подобаються короткі відстані.
Слалом. Того, що я з 2 роки почав їздити слалом, тільки слалом їздив.
Працювати зі спортсменами з порушеннями слуху нелегко, кажуть тренери. Але завзяття у спортсменів не відняти, тому вони докладають максимальних зусиль задля поставленої мети.
Дуже важко донести теорію самого процесу і дисципліни слалому і гіганту. Саму техніку їзди дисципліни сноуборду в слаломі і в гіганті. Це різні дисципліни, різний радіус поворотів, швидкість і взагалі техніка самого повороту.
Минулий рік для України виявився складним. Війна вплинула на всі сфери життя, і спорт не став винятком. Зупинилося все, не проводилися і спортивні заходи, а багато спортсменів не мали змоги навіть тренуватися. Хтось і взагалі покинув країну.
Ну, звісно, війна вплинула на всіх і на кількість на кількість спортсменів, котрі беруть участь у змаганнях. Багато хто, на жаль, покинув Україну, за кордоном зараз знаходиться і або, ну, не мали можливості приїхати і прийняти участь у змаганнях. Але завдяки нашим захисникам, знову ж таки, велике їм дякую, велика їм пошана. Вони роблять все для того, щоб ми могли займатися своєю справою. І завдяки їхнім зусиллям на передовій, і завдяки їхнім результатам можемо працювати ми і вказувати свої результати.
Зараз спорт потроху оговтується, і спортивні заходи повертаються. Водночас тренери закликають, якщо ви спортсмен і хочете розвивати себе у гірськолижному спорті, обов'язково долучайтеся до команди. Ті, хто вже долучився, отримали нагороди та продовжують готуватися до зимових Дефлімпійських ігор. На минулих іграх в Італії спортсмени національної збірної України здобули 4 золоті, 4 срібні та 3 бронзові медалі і посіли третє місце за кількістю золота та друге за загальною кількістю медалей.